Сьогодні вони зачиняють двері школи і відчиняють ворота у доросле життя. Чернівецький філософсько-правовий ліцей номер 2 відзначив свято останнього дзвоника.
Вже відзначали колеги, що 30 років першого випуску маємо ліцею. Ліцей, перший його навчальний рік – це 1993-94, маємо 30 років. За цей час маємо чимало здобутків, маємо сучасний навчальний заклад. І сьогодні випускаємо в вільне життя, в доросле життя випускників цього навчального року. І хочеться від всього серця побажати їм в першу чергу мирного неба над головою.
Свято останнього дзвоника – це особливий день для кожного випускника та випускниці. Учні філософсько-правового ліцею в один голос кажуть, до організації цього дня кожен ставився відповідально.
Знаєте, сама підготовка класом вона була, і очікування від цього дня було. Емоційно, насправді, трохи складно. Так, напевно, складно. 11 років вчився і все. Я не буду бачити їх лиця 8 годин на день. Але якщо вони друзі дійсно, то я буду продовжувати з ними спілкування і надалі.
Я чекала на це дуже довго, дуже старанно. Мені допомагали мої батьки. Мені так сумно те, що я уходжу з 9 класу, але хочу строїти свою кар'єру на медичну освіту. Емоційно важко, чуть не плачу.
На майбутнє – юридичний факультет. З посмішками на обличчі випускники філософсько-правового ліцею номер 2 готуються до нового етапу у житті.
На майбутнє юридичний факультет. Готуюсь до національного мультипредметного тесту і до вступу теж. Деякі складнощі, звичайно, присутні, бо це менше часу очного навчання, це менше якихось емоцій, задоволення від навчання того самого. Але слава Богу, слава нашим захисникам, що останній рік, це 11 клас, я провчився повністю.
Очільниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук зазначає, наразі головне завдання – це створення у всіх закладах освіти комфортного середовища для учнів.
Ви бачите, наскільки душевно і в гарній атмосфері діти відбули це свято. І дійсно спільно з батьками і з вчителями видно, що гарна така от спільна родина. І мене тішить, що в наших закладах саме так воно і є. Звичайно, рік був важкий. Я дуже сподіваюся, що наступний буде простіший, тому що справді діти втомилися вчитися в тих умовах, в яких ми навчаємося останні декілька років.
Пандемія коронавірусу, повномасштабна війна, події, які випали на долю юного покоління. Директор навчального закладу каже, педагогічний колектив ліцею докладає всіх зусиль, аби організувати навчальний процес на найвищому рівні.
Перше основне, що було зроблено, це створені безпечні умови для навчання. В ліцеї є укриття на 200 посадочних місць. Це в цьому укритті зроблено ремонт, воно забезпечено всім необхідним на сьогоднішній день вимогам Для такого виду захисних споруд. Всі ці кроки, вони дали змогу убезпечити дітей від небажаних якихось впливів сьогодні війни. Ну і, звичайно, завдяки колективу, який не зазнав втрат за весь час. Я безмежно вдячний колективу, що ми фактично не мали втрат серед вчителів під час того, як почалися військові дії, всі педагоги залишилися на своїх місцях і продовжили надавати якісні освітні послуги дітям.
Свято останнього дзвоника у Чернівецькому філософсько-правовому ліцеї номер 2 відбулось сьогодні, 7 червня. Під час свята випускники навчального закладу традиційно станцювали випускний вальс та випустили білих голубів. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.